Вінницький національний технічний університет є одним із провідних навчальних закладів нашої країни. І, безперечно, ми пишаємося, що саме такі університети є, є у Вінницькій області і в місті Вінниці. Враховуючи ситуацію, та, яка зараз складається і на ринку праці, і з підготовкою фахівців, держава бере курс на підготовку саме фахівців в галузі точних інженерних наук і має, на жаль, надлишок у підготовці спеціалістів гуманітарного профілю. Відповідне доручення є і Кабінету міністрів, і Міністерства освіти і науки. На щастя, вінничанам в цьому плані повезло більше, тому що технічний університет якраз готує фахівців саме в напрямку підготовки інженерних фахівців, фахівців з точних наук. І маючи статус національного, входячи в двадцятку найкращих вузів України, дає можливість отримати якісну на світовому рівні освіту. Я найбільш підготовлених з точки зору математики, фізики, абітурієнтів, випускників загальноосвітніх навчальних закладів закликаю, вступайте в університет, ви не пошкодуєте.
Дорогі випускники середніх шкіл, технікумів та ліцеїв, шановні абітурієнти, якщо перед вами постала задача вибору державного навчального закладу для отримання перспективної та безкоштовної освіти, для вас відкриті двері Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління, одного з найкращих інститутів Вінницького національного технічного університету. В нашому інституті здійснюється підготовка майбутніх фахівців за престижними напрямами підготовки. Системна інженерія зі спеціальністю комп'ютеризованої системи управління автоматики, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, оптотехніка зі спеціальністю лазерна та оптоелектронна техніка, метрологія та інформаційно-вимірювальні технології зі спеціальністю метрологія та вимірювальна техніка. Ґрунтовну та якісну підготовку фахівців здійснюють висококваліфіковані викладачі, серед яких заслужений працівник освіти України, заслужені діячі науки і техніки України, відмінники освіти України, професори та доценти. Випускники Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління мають абсолютно реальні перспективи працевлаштування. Попит на випускників постійно зростає, і вони просто необхідні не лише в Україні, а й за кордоном в багатьох країнах світу. Ласкаво запрошуємо вас до нас на навчання. Чекаємо, друзі, на вас.